Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні до вашої уваги галета на сирному тісті з грушею, сиром дорблю та горіхами. Готується легко і просто. Для приготування перетертий кисломолочний сир змішуємо з маслом кімнатної температури. Розтоплювати масло немає необхідності, достатньо, щоб воно було доволі м'яке. Досипаємо сюди цукор, також трішки перемішуємо. Далі додаємо розпушувач та ванільний цукор або ваніль. В цю масу засипаємо борошно, замішуємо лопаткою, а далі робимо доміс руками. Весь процес займає буквально лічені хвилини. За 2-3 хвилинки маса вся об'єдналася, маємо м'яку еластичну масу, яка дещо тримає форму. Відправляємо це тісто в холодильник, поки будемо готувати начинку. Попередньо формуємо з нього кульку і обертаємо харчовою плівкою. Для приготування начинки нам потрібна одна велика груша або дві маленьких. Для даної галети чистити шкірку не потрібно, вона тут абсолютно не заважає, нарізаємо грушу слайсами. Далі повертаємося до тіста. Воно вистигло, стало трішечки щільніше. Присипаємо робочу поверхню та тісто борошном і розкачуємо до товщини 3-4 мм. Викладаємо грушу одну на одну, посипаємо цукром. Цукор регулюйте за власним смаком і дивіться, наскільки солодка і соковита є груша. Розкладаємо сир горіхи, загортаємо бортики. Приготування цього пирога дійсно швидке, легке і просте. І для того, щоб отримати рум'яну скоринку, ми яєчний жовток змішуємо з молоком або вершками і проходимо легенько край пирога. Наша галета готова до випікання. Випікатися вона буде в духовці за температури 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Дивіться по готовності. Галета готова, коли зарум'янилась. Пройшло 35 хвилин. Маємо ось таку рум'яну красуню. Для того, щоб смакувала ще краще, поливаємо її медом. Можна смакувати. Буду вдячна за ваші відгуки, за вподобайки. Смакуйте, дегустуйте. Це дійсно смачно і дійсно просто.